Я вот его дело, потому что если его делать капитальный ремонт, сюда никто не влазит в эту, эту вашу сумму. Понимаете, здесь надо вложить две, две миллиона вложить, три миллиона вложить.
Значить, значить, дивіться, все коштує мільйон.
Ну,
Це не означає, якщо це собіварт, ну, вам за асфальт заплатили мільйон, ви не влазите мільйон. Значить, ви маєте це сказати, я не можу якісно зробити за мільйон. Треба ще один мільйон. І тоді, і тоді це. А так як не будуть робити,
это якость будет. Еще раз говорю, мы его укрепляем основание, уважаемые.
чим ви, чим ви основання?
С этим, это, это просто холодный фрезерованный асфальт, это не земля.
Чим? Технологія ремонту дороги. Щебінь, вкатується щебінь, розклінцовка робиться ще щебінь.
Ну, уважаемые, я вас спрашиваю, пожалуйста, я тридцать лет строю дорогу, я тридцать лет дорогу строю.
Да, да.
Если, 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 если здесь надо бы щебень, я щебень сыпаю, просто здесь щебень не помогает здесь.
Де ви, де ви по такій не допомагає, тому що треба знімати старий шар асфальту.
Его, его просто, понимаете, просто еще мы его укрепили холодный асфальтом, это почти холодный асфальт. Это мы почти пять сантиметров ему дали еще укрепление, ему силы дали. Мы до дороги дали силы.
Якої сили? Воно немає. Ну дивіться, яка сила, ну подивіться, яка сила. От, от сила, ну.
Тому що не кадри. Володимир, ваша пропозиція.
Моя пропозиція, щоб вони на порохи, на пилюку, на болото не ставили асфальт. Щоб це все вимести треба, це все треба вичистити, до, видути, тому що на порохи, на болото не ставиться асфальт.
Это не болото, это фрезерованный материал, уважаемый.
Це технологія. Ще раз вам говорю.
Это фрезерованный материал, это, это холодный асфальт.
Ще раз вам говорю, як би ви це болото не називали, воно ніякого відношення не має до капітального будівництва дороги по технології.
Ой, елки зеленые.
Воно не має.
Олег Степанович, що ви скажете?
По кошторису більше збільшити ми не зможемо, тоді переходить тендерний об'єкт. Заходить за мільйон двісті і буде тендерний об'єкт.
Ну,
Хоча
хоча, напевно, що треба би було.
Дайте, дайте лопату, будь ласка, ще раз, щоб ми всі бачили, що ви...
є підрядна організація, він дає гарантію на це, і це.
Я десять лет гарантию даю, где надо подпишу. Мою работу.
Вони цей об'єкт провели без тендеру, тобто уклали угоду до мільйона.
Ну, до мільйона.
До миллиона, потому что больше не вкладываю.
Мільйон, і вони розказують, що вони не вписуються в цей мільйон.
И так мы, мы идем на убытки все.
Але це не означає, що це треба робити якнебудь. Я бачу, як на Поповичі робили асфальт. Я бачу в інших об'єктах, як ставили. Тобто, якщо є на старий асфальт ставиться новий, робиться ямковий ремонт, вирівнюється, бетонуються ямки, розумієте?
Здесь оснований нет, уважаемые. Здесь нет оснований, здесь весь высыпался. Когда фрезер пошел, здесь высыпался.
Дивіться, дивіться, дивіться. От як, як новий асфальт має мати щеплення з старим?
Вот это,
От скажіть, проїде фура. От як? От як під цими порохами, під цією пилюкою, добре, воно защепиться за рахунок того нового асфальту, чуть-чуть буде там якесь щеплення з цими, з цією пилюкою. А далі що воно?
это не пиляк, это асфальт, дорогой.
Та ну, так.
Та асфальт, на пилюка.
Это, это холодный фрезерованный асфальт.
Я розумію, це відходи від асфальту.
Не відходит.
Ви як би не називали його, ну, на це не ставиться новий асфальт. Ставиться новий асфальт на щебінь, розклінцьований, який має щеплення з З основи.
Есть конструктивы такой дорожной одежды, чтобы, чтобы выравнивался все.
Яке, ще раз, яке щеплення буде е, нового асфальту старим?
А если вы отсыпаете щебенку, яка потом, яка у вас це?
Якби, якби ви пробіту, якби ви пропустили цей, як ви, як ви назвали це, цей, о, так ви цю органну е, мінеральну суміш пропустили через реміксер, додали бітума, тоді можна говорити, що е, це, ну, це ще можна використовувати.
Органно-минеральная сумесь.
Цю, це, це. А це просто пилюка з болотом, з сміттям. Ну що ви смієтеся? Ну що ви смієтеся?
Где болото здесь?